Знижки представляють єдині знижки на псилобальзам 15% в аптеках Подорож, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На українців чекають нові неприємні сюрпризи. Попри шквал критики, Національний банк України планує обмежити перекази з картки на картку. Це питання розглядатимуть вже цього тижня. Скільки грошей можна буде переказувати, чим пояснюють запровадження такого ліміту в НБУ та як він вплине на життя українців, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Лише цього і бракувало. Національний банк України вже цього тижня планує ввести обмеження на кількість та суму переказів з картки на картку. Про це заявив голова НБУ Андрій Пишний в інтерв'ю виданню «Економічна правда». Він повідомив, що НБУ готується фіналізувати рішення про обмеження на перекази з картки на картку. Його будуть розглядати на правлінні вже цього тижня.
Я думаю, що зараз ми фіналізуємо остаточне рішення, а наступний тиждень з 12 по 18 серпня будемо розглядати його на правлінні.
Як зазначив Пишний, після анонсу у травні обмежень, цитую, «ми викликали просто шквал критики і нерозуміння у свій бік». Утім, попри цей шквал критики, він пояснив, що йдеться про реальну небезпеку, в яку потрапляють громадяни, які свідомо передають свої персональні дані та рахунки для використання в нелегальних операціях.
Адже віддаючи свої дані, картку, рахунок комусь на стороні, особа несе відповідальність за все, що з цим рахунком зробили. Крім податкових зобов'язань, такі громадяни стають співучасниками злочинів, у яких використовуються їхні рахунки, зокрема щодо легалізації коштів, фінансування тероризму, ухилення від сплати податків, і руйнують свою транзакційну історію на довгі роки.
Андрій Пишний зазначив, що частину часу присвятили комунікації з волонтерським середовищем.
Ми провели з волонтерами кілька зустрічей, зібрали зворотний зв'язок, показали, як дизайн запланованого рішення дасть можливість банкам врахувати потреби волонтерів, та дали відповіді на запитання. Градус обговорення знизився. Це означає, що ми органічно підходимо до ухвалення того рішення, яке Національний банк комунікував.
Пишний також повідомив, що для створення додаткових інструментів для більш ефективної боротьби зі схемами дропів потрібні також зміни до законодавства.
Отже, нам потрібно йти у парламент. Там ми повинні бути готовими до відповідного рішення та дискусії. Те, що дропи є бідою для державного бюджету, це факт. Думаю, що це дуже матеріальні суми, які можна спрямувати до бюджету, якщо будемо наполегливими та успішними у цьому питанні.
Нагадаємо, що у травні з'явилася інформація про те, що Національний банк готує рішення, яке обмежить використання переказів з картки на картку. Тоді Андрій Пишний в ефірі «Ми Україна» в рамках телемарафону «Єдині новини» запевнив, що нововведення ніяк не завадить роботі волонтерів.
Жодним чином ті інновації, які Національний банк зараз виніс на обговорення, не обмежуватимуть роботу волонтерів. Це принципово. Ще раз хочу наголосити – ні.
Волонтери не відчують. Це для нас пріоритет. І завжди комунікація Національного банку, навіть попри ті обмеження, які були запроваджені в рамках антикризових заходів, комунікація з волонтерами у нас була в пріоритеті. Звісно, ми зберемо волонтерів і ще раз все дуже уважно і ретельно з ними продискутуємо. І у разі, якщо виникне потреба, будемо калібрувати рішення. А наразі рішення ініціативи, не рішення, саме ініціативи, які виносить Національний банк на обговорення, повинні якраз і сприяти тому, щоб остаточне рішення врахувало усі можливі ризики і негаразди, які виникнуть. Але наразі наша позиція полягає в тому, що вони жодним чином не торкнуться волонтерів і жодних обмежень не буде. Через це перестороги і хвилювання абсолютно зайві.
Водночас Андрій Пишний також відповів на питання, чи вплинуть обмеження на звичайних громадян. За його словами, НБУ проаналізував 7 найбільших банків, які охоплюють 91% усієї емісії карток. За результатами аналізу, ті обмеження, які Національний банк планує впровадити, передбачають обмеження щомісячні до 30 переказів. І це не торкнеться більшості українців.
Але тут потрібно дещо заглибитися насправді в питання. Мова йде про встановлення певних регуляторних вимог і рамок для проведення P2P переказів. Ми проаналізували 7 найбільших банків, загалом які охоплюють 91% усієї емісії карток. За результатами нашого аналізу, ті наразі обмеження, які Національний банк вбачає за доцільне обговорити, передбачають обмеження щомісячні до 30 переказів P2P. Це не торкнеться 98% українських громадян і клієнтів банків. Наступне обмеження, яке ми пропонуємо ввести, це обмежити загальну суму переказів 100 тисяч на місяць. Таке обмеження не торкнеться 95% українців.
Андрій Пишний зазначив, що у разі потреби цей ліміт можна збільшити.
Якщо у вас виникає потреба, ви можете її обґрунтувати перед банком за рахунок того, що у вас є відповідні доходи. Ваш профіль як клієнта банку дає можливість і вимагає здійснювати більшу кількість переказів. Банк в рамках вашої взаємодії, а вони повинні знати свого клієнта, може розглянути вашу заяву і підняти ці ліміти.
Окрім того, Пишний наголосив, що будуть обмежуватися виключно вихідні операції, а все, що працюватиме на зарахування на картки, обмеженню не підлягає. Крім того, жодні операції із застосуванням IBAN обмежуватися не будуть ні по кількості, ні по сумі.
Важливо розуміти, що будуть обмежуватися виключно вихідні операції.
Все, що працюватиме на зарахування на картки, обмеженню не підлягає. І що важливо, жодні операції з застосуванням IBAN обмежуватися не будуть ні по кількості, ні по сумі. Але важливо нам з вами обговорити питання, чому ми пропонуємо ці обмеження наразі застосувати. Це важлива складова цього рішення для розуміння і ризиків, і небезпеки тих операцій, які на сьогоднішній день Національний банк вважає за доцільне врегулювати.
Андрій Пишний пояснив, що ці ліміти запровадили через зростання випадків використання карткових рахунків для проведення транзитних операцій з метою легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом. Ці обмеження мають на меті посилити контроль за фінансовими операціями та запобігти використанню банківської системи для відмивання коштів.
Ми побачили глобальне небезпечне зростання використання карткових рахунків для проведення транзитних операцій з метою легалізації доходів, отриманих незаконним шляхом, з метою фінансування тероризму, з метою фінансування незаконної діяльності. Насправді спектр величезний. Ми побачили, що українці надають свої картки в оренду. В Україні з'явилося таке дивне, насправді, дивна річ, як дропи, простіше кажучи, грошові мули. Ви віддаєте свою картку в оренду злочинцям, наркоділерам, тим, хто забезпечує роботу незаконних казино. І за вашою карткою далі відбуваються розрахунки. На неї зараховують, з неї відраховують. Але ви насправді навіть не маєте до того жодного відношення. По суті, ви віддали в безроздільне володіння тим, хто здійснює незаконну діяльність, ваші персональні транзакційні дані. Так звана оренда, ці грошові мули, які перевозять величезну кількість безготівкових розрахунків, які дозволяють забезпечити транзакційне і розрахункове обслуговування потоків від нелегального грального бізнесу, від наркоторгівлі, від торгівлі зброєю. Національний банк разом з Службою безпеки України, Бюром економічної безпеки, Радою національної безпеки і оборони дуже ретельно аналізує ці речі, і ми побачили, що наші заходи, які вживались з кінця 2022 року і протягом 2023 року щодо посилення фінансового моніторингу за сферою грального бізнесу, дали не лише позитивний результат для бюджету, Тому що наші заходи дозволили бюджету отримати додатково більш ніж 10 мільярдів гривень порівняно із тими надходженнями від грального бізнесу, які були в 2022 році. Простіше кажучи, в 14 разів більше отримав державний бюджет. Це більш ніж 10 мільярдів. Але разом з тим цей сегмент почав шукати інші шляхи обходу, і з'явилася насправді ця схема з грошовими мулами і дропами. Вона є дуже небезпечною і для бюджету, тому що ми не донараховуємо відповідну суму, яка повинна би була піти на фінансування соціальних оборонних витрат, недоотримуємо. І вона небезпечна через те, що люди, які віддають в оренду свої картки, свої карткові рахунки, свою транзакційну історію, по суті, стають співучасниками злочинів. І ми побачили, що кількість таких людей стала дуже небезпечною. Це десятки, якщо не сотні тисяч людей.
Голова Нацбанку також розповів про певні категорії населення, які найчастіше надають свої персональні дані для обслуговування незаконних транзакцій.
Це пенсіонери, це студенти, це люди з доволі низьким рівнем доходу. Коли по картці пенсіонера починають проходити в різні боки мільйони гривень і сотні транзакцій в місяць, звісно, це викликає відповідну увагу і дає підстави для реагування. Або в студентів, які не мають відповідних джерел доходів, з'являється раптом можливість і відбуваються дуже активні транзакції по їхніх рахунках. В результаті все це так чи інакше стає предметом дослідження правоохоронних органів. Через це наше намагання зараз врегулювати ці аспекти. І наші регуляції не торкнуться щонайменше 95-98% громадян, які використовують цей платіжний сервіс P2P переказів з абсолютно легальною метою. Тому боятися цього не потрібно. Але наша регуляція може допомогти уникнути витратам державного бюджету, уникнути, зменшити незаконний обіг і транзакції. Це правильна, здорова практика.
Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.